Блищику Вадиму Адамовичу, який загинув під час російсько-української війни в бою за незалежність України, надається його побратимам.
Шановна громада, ми розділяємо з вами цей смуток. Але вірте в Збройні сили. <clears throat> Зараз нам дуже важко. Але ворог несе великі втрати. Чому? Тому що ми наразі сильні, сильні духом, <clears throat> сильні з вами. Що хочу сказати про Ворона? Ми разом були <clears throat> у другому батальйоні тридцятої <clears throat> бригади в зоні АТО чотирнадцятий, п'ятнадцятий, шістнадцятий, сімнадцятий роки. Я був заступник командира батальйону. Він був головним сержантом батальйону. Його всі поважали, <clears throat> довіряли. Він ніколи не кричав, не піднів- не підвищав голос. Він знаходив <clears throat> спільну мову. Але наразі його немає, але є ми. <clears throat> Тому війна триває, на жаль. Путін, коли прийшов з війною, він хотів захопити нас за три дні. Але він нас об'єднав як націю. І те, що ми будемо в Європі, це однозначно, тому що багато мільйонів людей, на жаль, виїхало, спасаючись від війни, але не повернуться після війни до нас в Україну з тими європейськими цінностями, які там вони зараз приймають. Те, що ми будемо в НАТО, це однозначно після того, як ми переможемо, тому що зброя у нас вже натівська. Скоро ще будуть ще літаки. Я думаю, що десь буде десь зима, весна, наступний рік.
Тому тримайте кулаки, громаду, допомагайте чим можете тим воїнам, які зараз воюють, які <clears throat> виборюють гарне, багате майбутнє нашої держави України. І воно настане однозначно, тому що у нас вибору немає. Або ми, або ніяк. Дякую вам за те, що ви цією пам'ятною дошкою навіки закарбували молодшого лейтенанта Вадима Блищика. Він залишиться в наших серцях, в серцях України. І такі герої зараз, на жаль, тисячі. Але ми боремось <clears throat> для того, щоб Україна стала багатою, сильною, незалежною, міцною державою. Дякую вам всім. Слава Україні!
Слова запрошуємо заступника селищного голови Базаку Івану Степановичу.
Добрий день, шановна громада. Я дивлюся на попередніх людей, які говорили про мову. Здається, вчителі, військові, мужні з мозолями, але порою не знаходимо слів. Ви знаєте, дивлюся на старших людей і бачу на очах сльози. На очах сльози. Порою, знаєте, нема що сказати. Ми просто низесенько схиляємося. Я хотів би, щоб ми на хвильку підняли свій зір до неба. Ось про таке чисте, мирне, голубе небо ми тепер мріємо. Ми тепер мріємо. Ми дивимося на цю пам'ятну дошку, на цей пам'ятний знак, який, знаєте, не випадково поставили ось тут, де Блищик Вадим проходив навчання, осередок освіти, осередок виховання. Переді мною була зачитана, знаєте, біографія цих братів-близнюків. Знаєте, ми дякуємо нашим педагогам, ми дякуємо нашим батькам, що вони виховали таких достойних мужів, таких достойних захисників. І ми низенько перед ними схиляємося. Я розумію, що, можливо, не одне покоління буде виховано ось в цій школі патріотів, героїв. І молодь сьогодні є з кого брати приклад.
Багато професій є на землі, але є одна професія – військовослужбовець. Ми чули, більше десяти років цей муж віддав свого життя, захищаючи нас. Завдяки сьогодні воїнам, які присутні, які приїхали сюди, знаєте, ділити це горе, ділити цю втрату, ми сьогодні спимо в мирних і в теплих оселях. Наші дітки, вони йдуть до школи, двері школи є відкриті. Ми всі йдемо десь на роботу спокійно, тому що там стоять хлопці, які кладуть своє життя. І Вадим пішов туди за покликом душі і серця. Я розумію, його ніхто не змушував, його ніхто не силував. Це був поклик, той внутрішній поклик. Знаєте, і ми пишаємося дійсно, як зазначали військові, захисники, що це герої, прості хлопці із таких північних сіл. І їх тисячі, на жаль, посмертно. Тому пам'ятаємо, сумуємо, не забудемо. Від імені Володимирецької селищної ради, від усього депутатського корпусу, всім землякам, всім рідним і близьким висловлюємо щирі слова співчуття. Пишайтеся своїм родичам і пам'ятайте. А для всіх нас хочу сказати слава нашому Господу, подяка нашим захисникам і якнайшвидшого закінчення цієї кровопролитної війни.